Мир вам, дорогоцінні. Хай Дух Святий наповнить кожного, хто буде дивитися це відео, хто буде слухати цей розбір Слова Його Святого, і торкнеться вас до глибини душі, тому що це є Його істина, без, без цього Слова Його нам би просто ми би загубилися в житті, тому це потрібно цінувати як найбільше, що є в нашому житті. І ми почнемо від Матвія. Ну, гарна ідея за TikTok. Будемо пробувати всі ідеї. Всі ідеї, розбір слова всіх, на всіх платформах. Хто не пробує, <laughs> той не помиляється. І хто не помиляється, той не досягає успіху. О, нехай Дух Святий нас веде. Від Матвія, Святе Євангеліє, книга родоводу Ісуса Христа, сина Давидова, сина Авраамового. І ми читаємо, я не буду зачитувати всю книгу родоводу Ісуса Христа, це перша глава. І дехто, можливо, подумає, чому? Чому? У мене також було запитання, чому книга родоводу записана так все. Ну, по-перше, так, що це для євреїв. Євреї, вони ех, свій родовід знали на зубок. Ми, українці, знаємо до прадіда. Це для євреїв, і вони бачили, що дійсно це Ісус, син Давида, Давид пророкував про нього, так? От. Коли вони досліджують. І я отримав відповідь, чому родовід так важливий, чому Матвія починається з родоводу. Отримав відповідь, що Господь каже, подивися, диявол, він хотів знищити от весь оцей родовід. От, весь оцей родовід, він записаний в Старому Заповіті, так? В Старому Заповіті про все, про, от візьмемо чи Соломона, чи Руф, Рахав, тобто ми знаємо ці всі історії Йосафата. Тобто це для євреїв, щоб вони цей, вірували, що оце все, оце все родовід Ісуса. І завжди диявол хотів знищити, знищити, перервати цей родовід. Але <laughs> він, його вже зараз поясню, що він прорахувався. Цей родовід, щоб Ісус не народився, так? Тобто Бог показує, наскільки це важливо, наскільки важливо, і де сатана помилився. <laughs> Він помилився. Останнє Яків породив Іосифа, чоловіка Марії, від якої народився Ісус. Тобто Бог вів родовід до Іосифа, а не до Марії. Що цікаво. Отак от, диявол, він був спантеличений. Як? Де? Хто? Чому до Іосифа? Він хотів вичислити, вичислити і не міг цього вичислити. Народження Ісуса Христа було так. Мати його Марія, коли була заручена з Іосифом, перш ніж вони поєдналися, виявилося, що вона має в лоні від Духа Святого. Іосиф же, чоловік її, будучи праведним, не бажаючи її ославити, хотів потай відпустити її. Коли ж він помислив це, ось ангел Господній з'явився йому ві сні, говорячи: Іосифу, сину Давидів, не бійся взяти Марію дружиною, бо зачати в ній від Духа Святого, і народить вона сина, і дасте йому ім'я Ісус, бо він спасе народ свій від гріхів його. А все це сталося, щоб збулося сказане Господом через пророка, який говорить: ось діва матиме в лоні і народить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог». Прокинувся від сну, Іосиф зробив так, як звелів йому ангел Господній, і взяв її собі за дружину, і не пізнав її доти, доки не народила вона сина свого первородного, і віддав йому ім'я Ісус. Тепер це закінчення першої глави. Ну, от. Ми всі знаємо цю історію. І Марія, це, напевно, та жінка, через яку <laughs> Бог взув всіх чоловіків. Бог, який вів родовід по чоловікам, обирає Марію. Ну, якщо логічно, звичайно, що Ісус мусив від жінки народитися. Але Бог е, показав, що Він може вибрати жінку, яка є вища, ніж всі чоловіки на землі. Тобто вона настільки була смиренна, настільки вона прийшла оту знеславу, то, знаєте, люди всяке на неї говорили, але вона не, не здалася, вона була вірною, вірною Господу, вона все пройшла. І, звичайно, коли людина вірна, то Господь дає тоді їй підтримку через інших людей, тобто через Йосипа дав їй підтримку. І ми, якщо вірні, то Бог знаходить для нас людей, які нас підтримують, які нас забезпечують. Тобто Йосип її забезпечував, перевозив, все для неї робив.
Останні слова: і не пізнав він її доти, поки не народила вона сина свого первородного, і він дав їй ім'я Ісус. Тобто цей переклад, новий переклад, який ми читаємо, новий переклад з давньоєврейської та давньогрецької мови. Доктора теології В О Громова. Ну, майже всі нові переводи, я думаю, що ви подивитеся Огієнка, як двадцять п'ятий вірш звучить. По-моєму, приблизно так само, що Йосип не пізнав її. Що означає пізнав тут сноска? Знати через глибоке проникнення близьких взаємовідносин. Тобто він не пізнав, це означає, що він не, він не займався з нею коханням, аж доки вона не народила сина свого первородного. О, тобто аж після того в них відбулися ці стосунки. Ну, можете вірити, можете не вірити. Ми читаємо зараз Євангелію. Тобто, бо багато з вас будуть казати, ні, він ніколи її не знав. Марія свята незаймана була до кінця. Ну, так пише Святе Писання. Тобто, ваше право вірити в що ви хочете, а ми будемо досліджувати Святе Писання. Друга глава. Коли ж Ісус народився в Вифлеємі Іудейському дні царя Ірода, ось волхви зі сходу прийшли до Єрусалима і говорять, де народжений цар Іудейський, бо ми бачили зірку його на сході і прийшли поклонитися йому. І почувши цар, цар Ірод стривожився, і з ним весь Єрусалим. І зібрався всіх первосвященників, книжників, народних. Він питав у них, де повинен народитися Христос. Вони ж сказали йому, у Вифлеємі Іудейському, бо так написано через пророка. І ти, Вифлеєме, земле Іудина, нічим не менший від володінь Іудиних, тому що з тебе повстане володар, який буде пасти народ мій Ізраїля. Тоді Ірод, таємно покликавши волхвів, вивідав у них час появи зірки. Час тут е, означає учені. Волхви, сноска волхви, учені мужі, які володіли значними знаннями таємних сил природи.
От що таке цей волх, означає волхви, а час не знайшов. Де, що означає час? Ну, я ще не розібрався в цій Біблії. Тоді Ірод таємно покликав волхвів, вивідав у них час появи зірки. І, пославши їх у Вифлеєм, сказав: підіть і достовірно дізнайтеся про дитину, коли ж знайдете, повідомте мене, щоб я міг поклонитися йому. Вони ж, вислухавши царя, відправилися. Ось зірка, яку вони бачили на сході, йшла попереду них, доки не прийшла, не зупинилась над місцем, де була дитина. Побачивши зірку, вони зраділи дуже великою радістю. І, увійшовши в дім, вони побачили дитя з Марією, матір'ю його, і, впавши, вклонилися йому, і, відкривши свої скарби, піднесли йому дари, золото, ладан і смирну, і, одержавши откровення у вісні, не повертатися до Ірода, вони відправились іншою дорогою до своєї країни. Тут я зупинюся, напевно, тому що тут е, ще буде, е, ще буде дванадцять віршів. Е, що ми можемо побачити з цього прочитаного? Що Бог, Він і говорить і до мусульман, тобто це оці мудреці, які зі Сходу, так, Схід це е, мусульмани, і, і буддисти, і що хочеш, там є, і Бог все рівно має до них свої підходи. Тобто не треба говорити, що тільки от християнство, тільки тут чують Бога, Бога є всюди. Бог знає, як спасти грішника, написано. От, тобто, що цікаво, що були первосвященники, книжники, були іудейський народ, він чекав Месію, так? Він чекав, але <laughs> першими прийшли поклонитися взагалі, якісь язичники прийшли поклонитися. Тобто, бачите, як Господь, Господь може підняти дітей своїх з язичників. Ось так він робить. От, тому ті, хто зараз народжені згори, ви не думайте, що от ви вже все знаєте, все, на всьому розумієтеся. Бог робить, Бога свої, написано, мої думки, не ваші думки. Так? І немає тих, хто перші прийшли, хто розпізнали цей час, якраз було багато різних книжників, там, фарисеїв, книжники народні тут пишуть. Тобто всі досліджували, вичисляли, І не вичислили. Хоча потім ми читаємо про Анну, яка служила в храмі, які пророкували Симеон, по-моєму, тобто пророки, які чекали, чекали, коли народиться немовля, і аж тоді Бог відпустив. Відпустив їх, щоб вони, він каже, що тепер я можу заспокоїтися і піти до Господа. Цей пророк, який Ісуса дочекався. Побачивши зірку, вони зраділи великою радістю. Тобто, настільки ці язичники, ці царі, вони не просто, знаєте, отак сухо прийшли поклонитися, от, бо так треба. У них були стосунки з Духом Святим, тому що без Духа Святого немає цієї радості, без поклоніння живому Богу немає радості. Тобто вони, ну, звичайно, вони проробили шлях там тисячі кілометрів, і нарешті їхня місія увінчалася успіхом. Коли вони відкрили скарби, там були золото, ладан і смирна. І Господь <laughs> подбав про забезпечення Марії, напевно, на пару років Йосипа. Тобто, наскільки вона йому довіряла, да? Оце золото, ну, ладан і смирна, можливо, не мали, але золото мало цінності. І оцей ладан і смирна, це використовується. О, от ви дослідіть, для, для чого, що символізує ладан і смирна. І запишіть відео, хто перший дослідить, і порозмишляємо, для чого от іменно ладан і смирна. Бог тут заклав дуже цікавий зміст глибокий. І ми будемо про це, ну, розмишляти, дискутувати. От, і оце пер... вони отримали, дванадцятий вірш пише, і одержав все откровення у вісні. То бачите, оці язичники, які зараз спасаються, от зараз дуже багато свідчень про мусульман, там і різних, що вони в сні. В сні приходить Бог їм, які не чують Євангелії, Бог приходить і в сні, і наяву до них, от, де немає місіонерів. І вони от послухали, вони вміють чути Бога, так що не потрібно думати, що тільки ми, християни, там чуємо Бога, Бога живого. Дуже багато є зараз таких свідчень, що Бог по цілому світі спасає людей. Я думаю, що п'ятнадцять хвилин якраз буде достатньо.
Продовження. Якщо ніхто не візьме естафету, буду далі читати. Буду знаходити по п'ятнадцять хвилин кожного дня і будемо читати, розбирати, от, роздумувати над цим. Хай Бог вас благословить. Амінь.